Оце тая стежечка, де дівчина йшла, що з мого сердечка щастя унесла. Ось туди пішла вона, та й гуляючи, з іншим своїм гоптиком розмовляючи. За її слідами я, мов безумний біг, цілував сльозами я пил з її ніг, наче потопаючий стебелиночку, зір мій вид її ловив на хвилиночку. Тая стежечка і звивається, а у мене серденько розривається, тая стежечка і звивається, у мене серденько розривається. І мов нурок перлиці на морському дні, сквапно так мій слух ловив всі слова її. Оце та стежечка і звивається, а в мене сердечко розривається. Тая стежечка і звивається, а у мене серденько розривається. Це тая стежечка, та й звивається, у мене серденько розривається. Стежечка, це тая стежечка, стежечка.
Тая стежечка і звивається, а у мене серденько розривається, тая стежечка і звивається, у мене серденько розривається. Не серденько розривається. Знімалась Ніколенко Маріна. Як тобі сподобалось зніматись у кліпі?
Ну, конечно.
Добренько, дякую за вашу відповідь. З нами знімалась Божко Олександра. Тобі сподобалось зніматись у нашому кліпі?
Так, це дуже файно було.
Угу, дякую за твою відповідь. Остання, ну точніше, навіть передостання, хто з нами знімалася, це Пасик Мілана. Тобі сподобалось зніматись?
Так, мені дуже сподобалося.
Дякую за твою відповідь. Остання лідерша цього конкурсу, цього кліпу, така гарна з пшеницею, це я, Хацько Евангеліна. Тобто Єва Геймс. Дякую всім, хто знімався зараз акторам, всім, які знімалися в цій пісні, в цьому кліпі. Всім дякую за те, що ви доєднались до нашого прекрасного шоу. А ви підписуйтесь, ставте лайки. Скажіть, що треба зробити?
Підписатися.
Молодці! Все, і на цьому все. Всім па-па!